Друзі, ми вітаємо в студії Тараса Загороднього, відомого українського політолога. Пане Тарасе, щиро раді вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну давайте почнемо з важливих тем. Президент США Дональд Трамп заявив, що Штати та Європейський Союз уклали угоду, за якою Брюссель буде оплачувати повну вартість цього озброєння та обладнання. Більшу частину отримуватиме Україна. Країни Євросоюзу після отримання американської зброї самостійно її розподілятимуть. Більшу частину відправлятимуть на потреби Збройних сил України. А Трамп сказав, процитую, вони збираються витратити ці гроші в США на наші оборонні компанії. Ми збираємося відправити їх їм, а вони розподіляють обладнання, яке ми відправимо. Чесно кажучи, так і повинно було бути ще три роки тому, цитує Суспільне Трампа. Окрім того, Дональд Трамп підтвердив можливий візит до Китаю і не виключив там зустрічі з Путіним. Про це президент США заявив під час брифінгу у Білому домі. А пане Тарасе, давайте почнемо з перших заяв Трампа, а потім поговоримо про Китай, тому що це дуже важлива об'ємна тема.
Ну, те, що він обіцяв своїм виборцям, надавало по вухах Європі, там раптом з'явилися гроші.
Угу.
Він сказав, готовий допомагати, якщо будуть, буде продаватися зброя. Далі вони ж фактично підтвердили схему, якщо європейці збільшують до трьох з половиною відсотків В В П фінансування оборони, і це йде в тому числі на Україну, то це означає теж три, ну, включення цих трьох з половиною відсотків, це було затверджено якраз на саміті в Гаазі. Ну, так, це йому подобається, те, що він обіцяв своїм виборцям, і я думаю, що Україну це абсолютно влаштовує така ситуація, тому що нам, нам, в принципі, байдуже, як будуть заходити зброя в Україну, або за європейські гроші, або за гроші платників податків Сполучених Штатів Америки. Тому що принципова різниця в чому полягає позиції Трампа, що європейці повинні сплачувати за свою безпеку. Він цього досягнув, гроші заходять, він говорить своїм виборцям, обіцяв, виконав.
Так.
Тепер гроші заходять так, ви не сплачуєте за це з власного бюджету, у нас є робочі місця, у нас заходять гроші на модернізацію оборони. Так що все це логічно в його, в його риториці, те, що він, в принципі, обіцяв, то й зробив.
Щодо Китаю, ваш прогноз, чи полетить Трамп, чи зустрінеться він там тільки з Сі, або все ж таки буде зустріч на трьох?
Ну, якщо і буде, то ну, ну, що там буде вирішено? Ну, вирішено і приблизно нічого. Ну, що Путін буде розповідати йому? Якщо теоретично це ще зустріч буде, тому що вже декілька було зустрічей, які потім скасовувались, ну, принаймні різні, різні історії були пов'язані, тому що Трамп буде, скоріш за все, вирішувати по обставинах, наскільки йому вигідно там буде присутнє, що він там досягне, Чи буде виглядати він, звичайно, найкрутішим пацаном на цій зустрічі? От тому я думаю, що поки що не вирішено це питання. Тим більше, що, ну що, вони готуються до війни з Китаєм. Ну, це стає все більше очевидно. А приїжджати на територію потенційного ворога в якої, в якому, в якій статусі там, да? В статусі того, що Китай показує, що закінчена Друга світова війна.
Угу.
Ну, отут, це ж, це ж Китай же святкує фактично перемогу над Японією.
Так, так. друге вересня, історична подія третього параду.
Так, а тут, да, а тут, тут, тут питання, а ну, у Трампа ж завжди була позиція, що ми виграли війну.
Так, так.
Так? І тут питання, до чого тут Китай? <laughs> Тому що виграв ту війну, то, з ким підписувало договір на лінкорі Міссурі? Ну, підписували війська Сполучених Штатів Америки і Японії, так? І тому, чи буде це не так робитися, подивимось. Я думаю, що він ще буде вирішувати це питання.
Тобто може і не полетіти, пане Тарасе?
А він буде вирішувати це зараз, я думаю, я думаю, що тиждень буде дивитися, який, який розклад буде. А, навіть якщо теоретично буде зустріч з Путіним, ну, що, а що, а що Путін буде говорити?
Ні, пане Тарасе, якщо буде зустріч з Путіним, то це просто буде історична перемога Путіна.
Ну,
Це таки буде ляпас світові.
ну, чого?
Ну, тому що він диктатор, терорист номер один, він напав на Україну, а після цього з ним зустрічається Трамп.
Ну, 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 чого, Обама зустрічався ж з Путіним після Криму і Донбасу.
І...
А чим це відрізняється від того?
А після цього, так, після цього і розпочалося повномасштабне вторгнення.
Ну, да, ну, ну, да.
Саме тому, що умиротворення агресора, саме тому. Так це ж для нас дуже...
Ну, так і зараз умиротворення не йде, зараз же йде постачання зброї. У дві тисячі чотирнадцятому році на нас наклали ембарго на постачання зброї, великі, великі політики. Нам вже не давали зброї, товари подвійного призначення. Зараз зброя йде, ніяких проблем в цьому немає на даний момент. А те, що зустрічати, так це політика Сполучених Штатів Америки останні сто п'ятдесят років е, намагатися врятувати Росію. Нічого тут нового ми не бачимо. Але ситуація значно, е, значно помінялася з того часу, тому що Україна ж не збирається здаватися, не збирається здаватися. І тому те, що буде зустріч, якщо теоретично вона буде, ми вже не знаємо, чи буде там зустріч на трьох, там, да, в якому форматі, чи буде ця зустріч, тому що в першу чергу я погоджую, що дуже хоче Путін цієї зустрічі. Ну, щоб, знаєте, показати, що начебто вони там про щось домовились, тут Ялта, Потсдам, ну те, що у нього ці всі мрії стосовно цього. Але чи буде вона в такому форматі, це ще велике питання. А чи буде там, як у нас говорять, розподіл світу, як думають Путін? Звичайно, що не буде ніякого розподілу світу. А ось Ну і так далі. Ну, і Трамп, дивіться, він же завжди обирає зустрічі з розрахунку на того, як він буде виглядати. Він буде переможцем виглядати чи не буде переможцем виглядати? А що Путін? А Путін нічого нового ж не скаже йому. Те, що його позиція, яка була з чотирнадцятого червня минулого року, коли він заявив, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Донецьку області, Херсонську області, НАТО повинно відмовитись від вступу України в НАТО, а воно ж нічого не помінялося. А Трамп це не може дати і не буде йому нічого давати, тому що у нього ресурсів для цього немає. Максимум, що він давав можливість йому зробити, це вийти, вискочити, я б сказав, з війни зі збереженням обличчя. От зупинка по лінії розмежування, а далі починається дипломатія. Але ж вони на це не йдуть, тому що він не може це зробити.
Так от, пане Тарасе, то у мене запитання. От дивіться, з приводу сильної позиції Трампа або слабкої позиції Трампа. Трамп виходить і говорить, що п'ятдесят днів, аби Росія припинила вогонь.
Ну.
Інакше санкції.
Ну.
Третій раунд переговорів в Стамбулі, і традиційно Росія каже, жодного припинення вогню не буде.
Угу.
Трамп знову це з'їсть і ще потім поїде в Китай, зустрінеться з Путіним. Ну, тобто буде виглядати абсолютно, знаєте, як кажуть, його просто принизили, а він такий, окей.
Ну, давайте так. Ми, по-перше, не знаємо, що, що буде відбуватися, тому що, дивіться, навіщо це п'ятдесят днів. Я думаю, що питання там більше перемовин з самим Китаєм йде, тому що це раз.
Так.
Друге, там починається новий політичний сезон в Сполучених Штатах Америки якраз на вересень. Там у них починається передвиборча кампанія, тому не виключено, що багато рішень, які, ну, які будуть виглядати більш адекватно, ну, точніше, з медійної точки зору, тому що Трамп же медійна людина, в першу чергу, він якраз пересунув на вересень.
Так.
Ось. А далі вони ж випробовують таку модель, як було з Іраном. шістдесят днів дали, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. А далі дивіться, як він зробив. Білий дім сказав, що далі будуть дивитися, що там буде. Там два тижні вони сказали. Два тижні всі хі-хі, ля-ля, думають, що смішно. Через три дні прилетіли бомбардувальники Б два, до речі, носії ядерної зброї. Далі ми бачимо, що риторика, о, риторика щодо Росії значно жорсткіша, про яку навіть попередня адміністрація навіть і подумати боялася. Дивіться, що було сказано. Ніхто не заперечував, що під час розмови з Зеленським Трамп запитав, а чого ви не б'єте по Москві і Санкт-Петербургу? Там, да? На що я думаю, що Зеленський запитав, так ну так давайте. Ось далі. Була заява командуючого військ США в Європі, який сказав, а що там Калінінградська область? Ми її можемо заблокувати.
Ну, відкрито Донах'ю сказав, такої риторики і відсутності реакції Москви взагалі, ну, от не було.
Угу, угу.
Ну, пам'ятаєте, як минула адміністрація, там просто дули, дмухали там на, на воду, не дай Боже, ескалація а, і все інше, ці страшилки, які а, рятували американці. Але те, що вони підвищують градус, ці заяви Ліндсі Грема, все інше,
Про, про надерти п'яту точку Путіна. Це серйозна заява.
да, да, те, те, те місце, куди Трамп хотів, щоб всі його цілували, ось, <laughs> і так далі.
Так.
І так далі.
Так.
Це говорить, що там різні можуть ситуації. Давайте так, чи можуть вони запровадити ці вторинні санкції без рішення Конгресу? Можуть.
Угу.
Трамп це може зробити указом. Тому що по Венесуелі вони так запровадили вторинні санкції. А далі гра по, з цим законопроектом, там же вона тристороння гра. Там в першу чергу удар по Китаю, а далі Індія, до речі, яка вже сказала, що все зрозуміло, що раптом зрозуміло, що російську нафту можна і не купувати, виявляється. Так, так у них таких світлих думок не було, але це вже є наслідком фактично політики заяви, в тому числі Трампа.
Виявляється, можна.
А далі Бразилія, там у них невеличка істерика, і удар по Європі буде, тому що вони продовжують досі купувати російську нафту та газ. Приблизно двадцять п'ять мільярдів євро щорічно вони імпортують російську нафту та газу. А ось, і там, ну, ну дивіться, ви повинні розуміти логіку, чому так Трамп говорить. Це тактика перемовин. Він спочатку заявляє максимально, що буде, а потім дивиться на реакцію. А може безкоштовно, ну щось хтось прийде домовлятися і так далі. Далі він дивиться, хто прийшов домовлятися, хто яку реакцію. Далі, відходячи з фіксації цієї ситуації, які є, вони вже починають діяти. Ну так він звик вести справи, і так він і буде, скоріш за все, тут. Головне, що ми повинні розуміти, що зброя йде. Це далі, вчора було ухвалено рішення про купівлю, так, зброї. Далі ми бачимо, що питання щодо спорядження там, додаткових там, установок патріотів теж рухається. І ніхто, у нас теж якусь конспірологічні теорії розпускали в Україні, що він дає можливість Путіну робити все, що завгодно і так далі.
Угу.
Щось якось тут з логікою не в'яжеться. Якщо швидше дається зброя, то якось не і все інші союзники, в тому числі з, з Є С це роблять, то якось не в'яжеться з тим, що хтось когось кидає. Тому що у нас а, люблять розводити зраду там, де вона, ну, не, недоречна. Краще б запитували, чому Міністерство оборони у нас не закуповує наші З Р К, які вже зроблені. Сподіваюся, що зі зміною міністра оборони прийшов Шмигаль, він це буде робити. Тому що у нас вже є власне виробництво. Це пан Бадрак писав, аналітик військовий, відомий всім, що у нас є власне виробництво. Багато чого може робити, окрім балістики.
Ось, ну, балістика – це взагалі достатньо складна справа. Ось, і тому ми повинні на цьому концентруватися, запитувати, чому не фінансується наша розробка, чому снаряди, наприклад, сто п'ятдесят п'ять міліметрові у нас не фінансуються, що, тому що є вже домовленості з чехами, а і багато чого. Все повинно вироблятися у нас в максимально більш короткі строки. Ось, максимально робити, щоб заходив капітал, відкривати експорт, щоб заходили інвестиції в наш В П К і багато чого іншого. Оцей законопроект, сподіваюся, Defense City буде ухвалений, тому що там є багато питань, ну, таких суто косметичних, але він повинен бути ухвалений для того, щоб у нас працювало виробництво в першу чергу. І ми повинні розуміти, що все залежить виключно від нас. Виключно від нас і темп війни, як, як буде перенесена війна на територію Російської Федерації.
Ми з вами говорили вже в включеннях про нафтопровід «Дружба». От чому сьогодні, тобто це тільки тиск Європейського Союзу, що ми не можемо все ж таки?
Я не виключаю, що там є таке, така історія, тому що коли, знаєте, вискакує оці країни, куди йдуть нафтопровід «Дружба» і все інше, я піду, коли там блокують там ці пакети, я не виключаю, що це за цими країнами стоять все ж таки великі країни Є С, які не можуть сказати відкрито, ну от ми хочемо далі імпортувати, наприклад, російський газ.
Так. Угу.
Да?
Угу.
І тут з'являється, як знаєте, такий гарний французький тем, термін «enfant terrible», тобто плоха дитина, яка і так має вже зіпсований імідж, що говорить: Орбан, ну можеш сказати, там, ми тобі там дамо, там якісь там розблокуємо якісь речі, можеш там зробити, тому що нам, ну це політика починається, ігри всередині Є С. А ось, тому, тому таке питання. Але якщо буде ухвалений, до речі, цей законопроект, то воно припиняється одразу ж. Угорщина не зможе закуповувати. От те, що американці, якщо запровадять, то це якраз буде удар по Є С. І по Угорщині, по Словаччині, і іншим країнам, які закуповують російську нафту та газ. А далі, далі Україна повинна діяти. Найкращими санкціями є виключно удари української армії. От дивіться, у них експорт, наприклад, нафти сильно просів на початку цього року, коли ес бе ушники влупили якраз по услугу, коли термінали пошкодили, там на п'ятнадцять відсотків одразу ж впав експорт.
Так.
І тому ми повинні розуміти, що санкції, не чекати от ті санкції, законопроекти, ми повинні розглядати як некеровані ризики, які ми не можемо ніяк контролювати. Це повинно розглядатися в якості бонуса до конкретних дій, які ми повинні вживати.
Угу.
Ну, наприклад, наприклад, там залізниця.
Так.
От бачите, по залізниці почало прилітати. Зупинка залізниці російської, ну, принаймні проблеми створення, це удари по логістиці військовій, удар по цивільній, удар по перевезенню нафти, тому що вони поїздами багато чого перевозять, і так далі. Тобто тут все від нас, в принципі, залежить, тому що вузькі місця у росіян, ну, є і дуже багато в дійсності.
А, пане Тарасе, ваш аналітичний огляд результативності і ефективності вісімнадцятого пакету санкцій де-факто, не де-юре, а де-факто.
А, ну, давайте так. Там немає головного.
Так.
Немає головного заборони проходження суден з тіньового флоту без документів через територіальні води Є С. Якби була така заборона, це означає, що Данська протока закривається для таких суден зовсім, і Ла-Манш закривається.
Угу. Угу.
Тобто Балтійське море повністю блокується. Цього, на жаль, там немає. Єдине, що те, що я бачу рухи, вони е, намагаються знайти якусь юридичну а, лазівку для того, щоб, використовуючи міжнародне право, для того, щоб зупиняти цей тіньовий флот.
Угу.
Далі, добре, що... Але там є цікава позиція, що а, от добре, що там було, це запровадження нової стелі сорок сім доларів. Чому? Тому що коли впала ціна на нафту, одразу ж возити стали білі перевізники, грецькі. Чому? А вони сказали, так шістдесят доларів, воно ж нижче шістдесяти доларів. Нижче шістдесяти доларів. Так а ми нічого не порушуємо. А тепер, коли вони встановили стелю, тепер е- перевізники Є С, ну, білі, офіційні, там, зі страховками, все іншому, а тепер буде питання в тому.
Так.
Далі, ми повинні розуміти, що санкції, коли говорять нам партнери про санкції, які є, а у них відсутній е- цей моніторинг цього.
Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков сумнівається у можливості проведення зустрічі свого шефа та президента України Зеленського до кінця літа. Як зазначив Пєсков, для зустрічі на рівні лідерів потрібно провести значну підготовчу роботу, що навряд чи можливо у стислий термін. Пєсков зазначив, що Росія не очікувала прориву під час третього раунду перемовин у Стамбулі, однак назвав зустріч конструктивною. Порядок денний, конструктивний, конкретний, націлений саме на предметну роботу, яка може призвести до досягнення конкретних результатів, сказав він. Нагадаємо, на переговорах в Стамбулі Україна запропонувала Росії провести зустріч лідерів за посередництва президента С Ш А Дональда Трампа і турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. Секретар Ер Ен Бе О та очільник української делегації Рустем Умєров наголосив, що переговори з російською стороною відбуватимуться навіть якщо не вдасться влаштувати зустріч на рівні лідерів країн. Пане Тарасе, вам слово.
Ну, в принципі, очікувано було. Добре, ну, за цими підсумками, що був обмін полоненими, тому що ми розуміємо, в яких умовах утримуються наші солдати там. А таке, я, в принципі, прогнозовано. Позиція...
Пане Тарасе, а можна було провести обмін полонених без цієї зустрічі? Яку вона несе, несе сенс у цій зустрічі?
Ну, давайте так, давайте почнемо з передісторії. Звідки виникло взагалі питання, чого Україна повинна йти на перемовини? Це ж, да, це ж була історія, пам'ятаєте, коли приїжджали тут європейські лідери дев'ятого травня, махали тут шашками, розповідали, як вони ставлять ультиматуми Путіну, що дванадцятого дванадцятого травня він повинен припинити вогонь, був зізвон з Трампом, да, е, начебто погодились, потім різка була зміна настрою, а давайте їдьте, їдьте з ними про щось говоріть.
Трамп. Бачимо, як він припинив.
Європейці одразу ж кудись зникли зі своїми ультиматумами. А, і тоді Зеленський сказав, ну, давайте везіть Путіна сюди. А, ось, ну, ну, це фактична позиція, яка була. А позиція, щоб показати, що вони не хочуть, не хочуть <coughs> йти на ніяку зустріч. Тому що позиція ж України була тридцятиденне перемир'я, тридцятиденне, воно і залишається тридцятиденне перемир'я. Ну добре, зустрілися, Путіна немає, Трамп теж там не приїхав, а тепер, ну, знову таке висування а, о, вимог, що давайте зустрічатися, розуміючи, що цієї зустрічі не буде.
Так я не розумію, для чого це робиться, пане Тарасе.
Ну, так я сказав, це ж вим...
Який сенс цього?
А, щоб показати, що Путін не приїде.
Ну, дивіться, ну три, ну, дивіться, ну три рази, а далі буде четвертий, п'ятий, тобто...
Да, а така буде, а потім будуть говорити, ну бачите, не приїхав, не хоче, так давайте збільшуйте допомогу, давайте його змушувати, а, змушувати, ну, мир через силу. Все, все. Там же скрізь іде тридцятиденне перемир'я. І Умеров, коли був, а, до речі, на зустрічі знову говорили про тридцятиденне перемир'я. Воно нічого не помінялося. Знову таки, це був вимушений крок, який нас змусили зробити.
Угу.
От і все.
А, пане Тарасе, так а скільки разів ще будуть зустрічатися, допоки будуть запроваджені жорсткіші санкції або ще більше допомога?
А це, а це Україна буде повинна вимагати. Ну, я вам сказав, що санкції, санкції, знову таки, це ми повинні в першу чергу розраховувати виключно на себе в першу чергу.
Так. Угу.
Ніщо так, знаєте, не буде бадьорити, накладати санкції, як, наприклад, роздовбані термінали, наприклад, в Балтійському морі. Тоді не треба ніяких законопроєктів, тоді тіньовий флот ходити не буде, або топити танкери, наприклад, новоросійську і все інше.
Угу.
Тоді все, знаєте, будуть санкції запроваджені таким чином, ми будемо контролювати ці процеси. А то знаєте, коли вони там будуть, які там, що вони подумають, може бути або не може не бути. Нас це повинно цікавити виключно як додаткова опція стосовно, стосовно цього, тому що кожен виходить зі своїх інтересів. І тому ми повинні це в першу чергу дбати і повинні розуміти, що логіка Заходу наступна. Чим більше Україна буде виробляти власну зброю, демонструвати сили, тим більше нам будуть допомагати.
Угу.
Тому що в хижаків, які спроможні вирішувати дуже делікатні питання, інвестують гроші. А ті, хто не спроможні випливати самі по собі, тим будуть великі побажання розповідати, як їм важко зі своєю зброєю. Ну, так світ побудований. Тут ця політика Сполучених Штатів Америки завжди була такою. Це, знаєте, ми чомусь собі уявляємо, що вони колись були іншими. Вони завжди були такими.
А пане Тарасе, а чому ми не б'ємо по ен пе зе?
Чого? Ну сьогодні там по Куйбишеву сьогодні був прильот, по Куйбишевському цьому.
Ну, це такі, я коли з військовими експертами спілкуюся, вони доволі так жорстко запитують, а чому не б'ємо?
Ну, давайте так, ми не знаємо, давайте так, ми не знаємо, ну, які домовленості?
І чи якісь домовленості, тобто?
Ну, за, удари пішли по хімічній промисловості, що теж дуже важливо. А, наприклад, Щолкіна, по-моєму, там такі Щолкіна Азот був в Саратовській області. А це виробництво аміаку. Аміаку – це подвійне призначення. Одне йде на виробництво добрив і одне на вибухівку.
Угу.
А от по залізниці почали бити. Тобто залізниця – це кров взагалі, взагалі руху всієї логістики. Далі, стосовно ударів, ну, ну давайте так, ми повинні а, виходити з того, що а, це вирішувати в першу чергу повинні військові. Чи є військова логіка в тому? Ми ж не знаємо, в якому стані там ен пе зе. Чи є а, можливості це робити? Тому що, чи відповідає це військовому задуму? А, тому що військо завжди виходить з найгіршого сценарію. Ну, умовно кажучи, якщо от такий от ресурс, припустимо, є в наявності, така кількість ракет, чи долетить воно до, такої, до, до тієї конкретної цілі, чи буде воно влучене. І далі рахуються найбільші сценарії, тобто, щоб, знаєте, з троєкратною гарантією було це зроблено. Тому ми не знаємо. Ні, періодично прилітає, періодично прилітає, там по нафтобазі в Сочі, по-моєму, влетіла. І нещодавно, от буквально вчора, Куйбишев, по-моєму, щось там нафтохім чи щось таке. Прильоти були, були. Ну, ми ж не знаємо, може, вони пошкоджені деякі настільки, може там не треба долітати стільки. Да? І там зараз пріоритет, наприклад, пріоритет більше, наприклад, залізниці або хімічна промисловість.
Угу.
Ну, от Тольятті Азот взагалі таке дуже солодке підприємство, туди, я думаю, що теж повинно прилітати, тому що це дуже боляче для росіян буде. Ну, і знову таки, залізниця. Україна повинна робити це, якщо є така технічна можливість, а це дуже потужний удар. А далі, стосовно того, б'є, не б'є, ми повинні виходити, що армія воює, виходячи з ресурсів, які забезпечує їх держава. Так? Чи є у них наявності така кількість ракет для того, щоб, наприклад, бити от по таких цілях? Наприклад, там Москва, там, припустимо, інші цілі. Чи відповідає це загальному задуму на цей час?
Угу. Так.
Чи є, чи є можливості це зробити?
Угу.
От, чи є, ну, наприклад, там, припустимо, там, от, знаєте, пам'ятаєте, у нас там на дев'яте травня, у нас багато хто кричав, особливо хто не має стосунку до війська, а де, де удари, наприклад, по Москві? Ну, військо так не працює за такою логікою. Військо працює наступно. Якщо вони стягнули все П П О, припустимо, до Москви, то де є цілі, де точно, наприклад, долетить, припустимо, дрон чи ракета, тому що там немає зараз П П О.
Угу. Так.
Чи відповідає це загально військовому задуму і багато чого іншого. А тому, ні, прильоти є. Питання в тому, що можливості повинно бути у армії значно більше. Знову таки, виключно виробництво власної зброї.
А як вам цей авіаколапс? Це удар по економіці Росії чи так? Ні про що?
Ні, це серйозна річ.
Угу.
Вони, до речі, росіяни, от перше, коли почалася блокада, блокада московських, там, там, там же ж, оскільки Росія, вона централізована країна, у них хаби в основному через Москву все літає.
Так. Угу.
Вони тоді ще почали під, ну, самі росіяни говорити, що буде, якщо буде колапс цивільної авіації. Це означає, що така країна величезна, як Росія, ну, не має, виходить в таку транспортну фрагментацію. Ну, наприклад, Далекий Схід, або, наприклад, Норільськ. Там же доріг немає, там тільки, там тільки є, можна тільки авіатранспортом, наприклад, дістатися. Або, наприклад, треба терміново, припустимо, замінити запчастини для нафтової промисловості, припустимо, на Ямалі.
Так.
І багато чого іншого. Тому це серйозно в дійсності річ. Далі. Путін завжди оберігав росіян від війни, особливо що стосується вій... Москви. І тут вони це відчувають, вони про це чують, вони бачать це. Далі, збитки авіакомпаній. От було там чотири дні, коли не літали, двісті п'ятдесят мільйонів доларів. А хто це буде компенсовувати? Так? Держава повинна компенсувати. Далі, дивіться, що наступне, що відбувається. Там же часто вимикається інтернет по регіонах. Так?
Так, це робить Еф Ес Бе.
Це означає, це теж накопичувальний ефект.
Угу.
А значить, що якийсь бізнес починає банкрутуватися. Тут збанкрутував, далі пішли по, по цьому, по, по, по ланцюгу. Якщо бачити непрямі ознаки, ознаки того, що відбувається, можна бачити, що все ж таки після приходу Трампа до влади і падіння ціни на нафти, проблем у них стало значно більше, це стає ще очевидніше.
Угу.
Ну, наприклад, вугільна промисловість не може збути вугілля. Що це означає? Це непряма ознака, що або вони не можуть вивезти, затоварювання відбувається з якихось причин, або немає споживачів, тобто, або є вже криза неплатежів, тобто всі ознаки того, що щось відбувається.
Так.
Далі ми бачимо, наприклад, кількість вантажівок в Росії з початку року продажі впало на тридцять відсотків.
Угу.
Це означає, що попиту немає на це. Або ми бачимо, наприклад, що залізничне перевезення впали, припустимо, на десять відсотків. А це все, все рахуйте. А чого це відбулося? Значить, десь якесь кризове явище. Або далі порахувати середню швидкість, з якою зараз залізниця пересувається по Росії. Вона теж падає. Це теж впливає на економіку і впливає на а, о, економічні показники. Тому е, ці процеси, звичайно, повинні бути прискорені і сподіваюся, що такий ресурс у України буде.
Угу. Пане Тарасе, приходьте до нас частіше. Дякую вам за ваш професійний аналіз.
Добре, дякую.
Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Спасибі вам.
Дякую.